Що звичайна людина знає про мух? Та практично нічого. А все тому, що ці двокрилі комахи не дуже то вже і приємні людям. З'явившись вдома, вони відразу ж стають об'єктом особливої уваги. Причому для мух ця увага є ще й причиною неприємних наслідків. А по-простому, ми, люди, завжди їх вбиваємо. Адже для нас ці комахи приносять лише одні неприємності – бруд, болячки, відразу. Але далеко не всі мухи такі погані, як нам здається. Подивіться, наприклад, на мармеладну мушку. Це дуже корисна комаха. Крім того, вона ще й дуже красива. Мармеладна мушка належить до видів, які проживають практично на всіх материках нашої планети, окрім Арктики і пустель. А так як мігрувати вони можуть на дуже велику відстань, то побачити їх можна практично на любому полі, в лісі, на лузі, на лісовій галявині, а також там, де живуть люди, хоча в квартири комахи практично не залітають. Головна їжа мармеладки – квітковий пилок, нектар, а також падаль. Личинки цього виду харчуються тлями і листоблощицями. Мармеладна мушка належить, як було сказано раніше, до великої родини журчалки. Тільце комахи 9-12 мм, черевце смугасте, вузьке, а по краях опушене. Жовті перев'язки на черевці і спинці в поперековому напрямі роздвоєні. Лице, вусики і лоб жовті, середньоспинка зеленувато-сіра, блискуча. Ноги жовті, довжина крилець 6-10 мм, хоботка 2 мм. За своїм зовнішнім виглядом і забарвленням мармеладна мушка дуже нагадує осу, бджолу або джмеля, що й рятує її від птахів і звірів. Але на відміну від них вона має лише одну пару прозорих перетинчастих крилець.
По типу харчування мармеладна мушка належить до хижаків, сапрофагів і фітофагів. До хижаків, тому що личинка комахи харчується тлями. До сапрофагів, тому що і личинка, і доросла комаха може жити за рахунок продуктів розпаду. До фітофагів, тому що дорослі комахи харчуються пилком і нектаром рослин. Мармеладок частіше всього можна зустріти біля домашніх або дикорослих рослин, які відносяться до родини складноцвітних і зонтикових. Це звичайний жабрій, ситняк звичайний, щавель туполистковий, дубровник скородонія, звіробій звичайний, комонник лучний, іван-чай, плетуха звичайна, наперстянка пурпурова, гадючник в'язолистий, лобода біла, борщівник Сосновського, борщівник звичайний, дзвіночок круглолистий, ожина сизувата, мальва рожева мускусна, звичайний верес. Мармеладні мушки активні при будь-якій погоді, навіть при дощовій. Висота польоту комахи залежить від її статі. Самки літають на висоті не більш як 2 метри від землі, а самці можуть підніматися до 4 і навіть 5 метрів в висоту. За даними деяких спостережень видно, що на протязі всього свого життя, а живе мармеладна мушка всього лише 2-3 місяці з квітня і по вересень, одна самка відкладає від 2 до 4,5 тисяч яєць. Личинка з яйця з'являється лише через 3 тижні. Це хижак афідомах, який харчується тлями і живе на низькорослих рослинах, кущах, культурних посівах, деревах. Хоча деякі дослідники стверджують, що частіше всього личинки мармеладки ведуть полювання на колонії тлі, яка живе під листям. Яка ж користь від мармеладки? Звідки виникла назва мухи, сьогодні навряд чи хто згадає чи взагалі знає. Але добре відомо те, що і для природи, і для людини, особливо для дачників і сільських трударів, вона дуже корисна. Знищуючи тлю і листоблішок, вона допомагає зберегти врожай, а дорослі комахи, збираючи пилок, запилюють культури, що також сприяє збільшенню врожайності, якості овочів, фруктів і насіння. Шкоди від мармеладної мушки нема ніякої. Навпаки, ми, люди, завдаємо чималу шкоду цим комахам, обробляючи поля гербіцидами, пестицидами, інсектицидами. Адже пестициди знищують, причому 100%, всі личинки мармеладної мушки.
Відомо і те, що пестициди в 2 рази зменшують плодовитість самок мармеладки, що також впливає на популяцію цього виду.